Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Атом, і сьогодні ggdrop. Звісно, я йду до кейсу. Ви знаєте якого, це Platinum Knife кейс, навіть не буду його показувати. Про проміки ви мої знаєте, тому нагадувати теж не буду. Про Telegram теж ви знаєте, посилання в описі та в прикріпленому коментарі. І на це відео, ну, якби вже була спроба, але там я без шансів все злив, воно не вийде. Але я там сказав, що буду намагатись робити щось в, апгр... в битвах. До речі, в відео, яке не вийде, я зробив, по-моєму, три битви, жодна з них не зайшла. Тому сьогодні ми відразу стартуємо з битви, звісно ж. А, так, Atom F сімдесят сім, оцей кейс дає. Тому ми його і виберемо, навіть декілька давайте, чом би і ні, щоб подивитись, що з нього падає. А, так, далі. Хочу прям непогану битву таку зробити. Оцей кейс. А, оці, оце два. І хайп. Все, двісті. двісті буде ця битва е, коштувати кожному з гравців. Ну, звісно, тут два бота, це логічно. Так, і сім дропів у кожного. Давай, будь ласка, треба от прям з першого. Так, це по ідеї я, найс, сто дев'яносто п'ять. Сподіваюсь, тим, кому дався цей кейс, так само випало хоча б, або навіть більше. Ну, ви завжди пам'ятаєте, що я нікого не заставляю, не примушую, це все по бажанню, і то, ну, не раджу, типу, грати, тільки те, що вам не жаль, бо ви можете, типу, злити все. Тому полетіли. Ну, <laughs> злити все, як я в минулій серії. А, ну, яка не вийде, звісно. Я це вже вкотре сказав. І, до речі, почекайте. Може, камбек? Будь ласка. Треба, треба протриматись, треба протриматись на позиції лідера. Nice. Ще один. Вирішальний. Ні, тільки, тільки не, тільки не зрадь мене. Будь ласка. Юсп. Сти... Які тисячу ти... Він просто... Він просто Фамас StatTrak вибив. Ну ти... Ти приколіст? Ладно, ще раз. Ще раз. Е, ні, в цій серії я не хочу, щоб мене злило, як в минулій. Ну, цю я вже сто відсотків випущу. Тому що, щоб ви теж бачили, що тут буває таке.
А то я, виходить, тільки вдалі серії викладаю. Ну, в принципі, вони тільки вдалі і виходили. Це перший, в принципі, перезапис за дуже довгий час. Так, і вирішить все оце кейс. Будь ласка, дві тисячі двісті. Зараз або все, або нічого. Ну, я дуже сподіваюся, що я це виграю, цей батл. Бо з п'ятсот джипоінтами залишатись, ну, таке, таке собі. Хоча камбек завжди він реальний. Так, тут хто? Окей, nice, сто чотири. Хоча, блін, це ніфіга не nice. Ну, хоча nice, але з- все буде вирішувати буквально, ну, останні кейси. Так, їм вони виграють. Ну, не ви... ну, я виграю зараз, але вони оту битву виграли, міні-битву. Так, сімсот. Оце, оце дуже файно. Оце дуже файний буст, тому що, будь ласка. Так, це Зешка, це по ідеї я. А, їм тисяча сто? Хто виграв? Nice, я виграв! Фу, let's go. Камбек є. Камбек є, але я камбекнув до того балансу, який в мене і був. Тому Кракен, чотири кейси, три тисячі п'ятсот. Будь ласка, можна окупити мене. Ну, блін. Ну, таке, таке, дві тисячі п'ятсот. А почекайте, за скільки я відкрив? Я відкрив за три тисячі п'ятсот. Угу. Мінус тисячу на рівному місці. Ладно. Сподіваюсь, цю тисячу компенсує якраз таки срібний кейсик, він нічого не компенсує. Просто в мене баланс такий, який був в в початку цієї серії. Ладно, оцей кейс, я дуже йому довіряю. Будь ласка, чотири тисячі двісті. Я витратив на тебе чотири тисячі двісті. А, оце непогано, але. А, оце теж не окей. п'ять. п'ять є. п'ять є. А, батл. Пропоную батл піти зараз знов. Так, проти двох виходить і. Е, давайте. Що можна? Оцей Wildfire, потім Snake Bite, потім Горизонт. І закінчується все, знаєте чим? Оцим найдорожчим типу кейсиком. Отаким гідра кейс. Тому полетіли. Полетіли. Така, в принципі, битва не дуже дорога, але, сподіваюсь, буде хоча б цікаво дивитись. Якісь сюжетні інтрижки, повороти будуть тут. Так, двісті двадцять дев'ять, да? Що? Ну тут пойде цей, да. Я буду поки. А, і навіть йому юз за двісті двадцять, мені за вісімдесят, зрозумів. Так, ну тут по ідеї я повинен. Nice, вісімсот дванадцять, стоп, будь ласка. Просто, будь ласка, я виграю. Не камбечте, пацан. Ну тут по ідеї це. А, а, тут я, nice! Last case, він все вирішить зараз. Отут я не шарю прям зброю, но по ідеї оцей, ні? А, оцей. Ну, до речі, я виграв. Nice. Nice, плюс три тисячі вісімсот на рівному місці. Може, може сьогодні у нас є шанси, типу, в цих, в апгрейдах? Ой, в, в, в цьому, в битвах? Ні. Треба, щоб були. Nice. Так, і оце nice теж. Нормально, нормально. чотири тисячі дев'ятсот. А, вісімсот п'ятнадцять можна відкрити оцей кейс фастом, піти в апгрейд і сімсот п'ятдесят. Ну, давайте на.
На десять тисяч, ладно, також і бути. На, ну, на, нахабніти не буду я прям. Просто десять к поставлю. Звісно, воно не випадає, але є золотий кейсик, що з нього падає. Це скільки? Це п'ятсот сорок сім. Давайте теж на десять тисяч поставлю, чом би ні, це десь менше п'яти відсотків буде, чотири крапка вісім. Почало, до речі, повільно, дуже. А, ну, не вистачає цієї швидкості, щоб, ну, якби ми виграли. А, так, три. три і пропоную вже щось більш-менш дорожче ставити. М, Наприклад, пікнік, оцей і. І оцей. дві тисячі сімсот. Let's go. Let's go. Будь ласка, треба насправді, щоб я виграв, тому що, ну, це буде. Це буде плюс п'ять десь, я думаю, якщо я виграю. А в кращому випадку плюс десь сім тисяч п'ятсот. Якщо їх, типу, теж окуп. Ну, коротше, подивимось. Ну, тут, по ідеї, я. Nice. Nice, але це ще нічого не значить, насправді. Ну, це чотириста мені найде... Оце, оце погано, що мені найдешевше випало. Так, будь ласка. Так, ну тут, по ідеї, хто? Я, nice. Стоп, last case. Не підведи. Не треба, ніяких камбеків їм не треба. М-ка, М-ка це дорого, ні? Почекайте, я виграв. Nice. Nice! Плюс п'ять тисяч дев'ятсот. Ну, я думав, насправді сім тисяч п'ятсот винесу, але теж непогано. Найголовніше, що в мене, я думаю, з'явились непогані шанси ось тут от в битвах. Тобто, потихеньку можна почати фармити, чи ні? Оце мені цікаво дізнатися. Так, я хотів, знаєте, який кейс відкрити? Оцей декілька. Два. Так, потім Кракена два. І закінчуємо, знаєте, яким? Save gun, please. чотири тисячі двісті битва. Будь ласка, треба, ну, будь ласка, треба, щоб я виграв. Ну, просто я вже скільки битв поспіль виграв? Або дві, або три. Але до цього я злив багато. Може, давай. Просто без зайвих слів я дивлюсь. Я дивлюсь і мовчу. Ладно, мовчати не буду. А, окей, на останньому місці з першого. Так, Deagle. Блін, оце, оце печально. Оце печально, але все ще шанси на камбек, вони великі, вони якби є. А оце вже, оце вже погано. Оце вже дуже погано, тому що він виривається на цілу тисячу джипоінтів. Ну, якщо... Nice, оце гарно. А, оцей кейс по факту вирішує. Якщо зараз мені щось з нього жорстко занесе, то це буде... Ну, це все одно він виграє. Ладно, сім тисяч вісімсот виносить чел. Окей, окей. Сподіваюсь, шанси не зникли. Так. Треба заново. А, давайте, знаєте як?
Оце, ні, не хочу цей, хочу цей, хочу цей, хочу цей. дві тисячі триста. дві тисячі триста битва. Обережненька така. п'ять тисяч, якщо що, залишається. Полетіло. Полетіло, це, до речі, що таке? Типу, а, хтось, мо- я можу поділитись і хтось побачить мою битву? Прикольно. Або, а, або хтось приєднатись може, це ж приватна битва, точно. Так, ну тут я повинен, nice. Але, да, розрив дуже маленький. Так, вісімсот сорок дев'ять вак, кейсик. Так, ну тут я. Nice. І не підведи. Ну, хоча б всім фігню вистав, будь ласка. Так. Окей, nice, я виграв. Let's go, let's go. А, п'ять тисяч плюс. Стоп. десять к я камбекнув. Так, ще раз в битву йду, йду я. Стоп, чи двадцять вісім тисяч? Ну, можна ніби в битву піти. три. Ось так. І давайте, можливо, якийсь один кейсик, просто багато-багато його я візьму. Наприклад, це буде Good Game, чом би і ні. десять отак от штучок. Ні, десять штучок то занадто. вісім просто. три тисячі п'ятсот. Так, це буде жорстко. Це обіцяє бути, ну, круто. вісім. вісім цих. Давай. чотириста сорок дев'ять. Так, ну тут він. О, ні! Йому відразу дуже жорсткий падає дроп. Просто дуже жорсткий. Якщо мені оця М-ка не випаде, то це буде, м'яко кажучи, печально. Ой, не М-ка, а АВП мені оце треба. Так, тут є. А, угу, да, в мене найдешевше. Блін, ну а цього буде дуже важко перегнати, насправді, якщо йому. Так, йому фігню випало. Nice. шістсот дев'ятнадцять, стоп. Шанси є. Шанси є, якщо йому буде ставити, ну, фігню. Прям фігню треба, щоб йому ставило. Nice. Стоп. Стоп, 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 стоп. дві тисячі двісті, в нього дві тисячі чотириста. Будь ласка. О, блін. Блін, погано. Оце вир... зараз вирішальний момент. Please. Просто видай. Просто ви... Ні. Все, ГГ. ГГ. Просто Франклін все заруїнив мені. Ой, Фран, ну якщо авік мені. Це ски... Стоп. А, а, зовсім трохи розрив, да, да, да. Да, на, на шістдесят цих. Угу, зрозумів. Натяк зрозумів. Оце вам і битва. Так, ну давайте просто красиво зроблю на чотири, на четверих. І знаєте, який кейсик хочу я? А хочу я. Якийсь кейсик треба от цікавий, прям цікавий треба. Маск, мабуть. Ось так от просто чотири триста, let's go. А, а що мені якби робити? Ну, типу, чотири триста, давай. Давай, спробуємо. Може, виграю. Так, скільки тут кейсів? Ну, нормально, нормально, вісім штучок. Давай. Треба. Треба вигравати. Так, ну тут, по ідеї, я в будь-якому випадку. Nice, тисяча шістсот, це дуже гарний розрив в самому початку. Це по факту, як тому чуваку авік випав в самому початку. О, ні.
Ладно, він зрівнявся. Він зрівнявся. Сподіваюсь, йому. Блін, ну. Ні, ну це бред, ну це вже якийсь просто капець. Так, давай мені таке ж. Мені просто таке ж і. Йому ти. Я не знаю, я не знаю, в нього вже п'ять ка. Ну ні, ну який. Це приколи. Я кажу, це приколісти. Це, це реально приколісти. триста, триста п'ятдесят три. Ладно. А, розрив великий. Розрив дуже великий між нами. А, ну ще й так падає, окей. Якщо мені. Ладно, якщо мені Дігало цей випаде, як йому випав. Ні, мені він не падає. А, ще йому він. Скільки він виніс? А, чел вісім. Чел вісімнадцять ка виносить просто на рівному місці. Це жесть. Так, це тисячу. Це касарік. Окей, нічого страшного. Сподіваюсь, сподіваюсь, можна буде камбекнути. Хоча б до п'яти ка, щоб на наступну типу серію. Ну ладно. Так, це не вистачає. А де, де той кейс? Ось він. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це скільки? А, ну все. Ну, походу, на цьому ми і закінчили. Є щось на продаж? Є, до речі, якісь кінчики мали, ну, такі не дуже дорогі на продаж. Dark Drop, будь ласка. Це погано. Це дуже погано, ну ні, ну не кажи, не кажи так, що ти. Це скільки? Ладно, окуп. Окуп, але невеликий. І зараз мене зілє, дивіться, в нуль. Так, це скільки? Це сто сорок вісім. О, окей, окей. Ну, шанси якісь були сьогодні, але ви бачили, ви все самі бачили на власні очі. Давайте під кінець на четверих якийсь типу кейсик, Holiday, наприклад, канікули якраз таки двісті двадцять, двісті сімдесят п'ять не вистачає, і тому можемо ось так зробити. Хоча ось так навіть двісті п'ятдесят чотири. дев'ять джипоінтів, якщо що в мене залишиться, це не вистачить. Ну, на жо-, ну, нікуди це не вистачить, коротше. Так, давай. Насправді, якщо жорстко буде всім падати, але мені, ну, найкрутіше буде падати, то може і це і камбек. Ага, сімдесят п'ять. Я... Ну окей, я на передостанньому місці. Не так погано. Ще один, ну тут він. вісімдесят два, а мені двадцять дев'ять. Ну да, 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 да. сімдесят в мене. Так, ну тут... А, тут я навіть. Тут навіть я виграв, сто тридцять сім. Треба об-, обганяти цього в ідеалі. І цього теж. А, ну, п'ятдесят три, окей. Зараз все вирішиться на кейсі, який ще й дешевший. тридцять дев'ять, двісті двадцять, двісті п'ять, двісті п'ятдесят п'ять, окей. На сьогодні тоді все. Почекайте, я можу робити апгрейд, типу, на таку суму? дев'ять, ну давайте на Ну, сімсот сімдесят сім, може, ми тоді той кейсик відкриємо, Dark Drop. А, давай. Один відсоток. Прикиньте, зайде, буде прикольно. Ну, по ідеї, ні. По ідеї вже да, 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 не заходить. Тому на сьогодні все. Всім дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей!